18 березня свій сторічний ювілей відзначила Євдокія Бреус, жителька села Косівка Приютівської громади. Євдокія Іванівна є очевидцем багатьох історичних подій минулого століття, носієм наших традицій. Народилася в селі Вершаці Черкаської області. Після закінчення війни одружилася та приїхала з чоловіком в село Красносілля Олександрівського району, працювала продавцем. Вже перебуваючи на пенсії, в 1983 році, переїхала з чоловіком в село Косівку, має двох до чотирьох онуків, шість правнуків та одного праправнука. Заклади професійно-технічної освіти Кіровоградщини отримали автобуси від міжнародних донорів, серед них і Олександрійський професійний аграрний ліцей. Представництво України при ЄС спільно з міжнародними організаціями ініціювали пропозицію щодо надання автобусів закладам освіти, які передали свої шкільні автобуси на потреби Збройних сил України та тим, у яких існує проблема підвезення учнів. Область отримала шість автобусів. Кожен розрахований на 50 місць. В гімназії імені Тараса Шевченка відбулася акція Конкурс Поклади російську книгу у мішок. Учням пропонували принести російськомовні книжки та здати їх на макулатуру. В мішку опинилися підручники з історії СРСР, оповідання про Леніна та інша література радянських часів. Мішки кожного класу важилися. Найбільша вага була у учнів першого А. Діти зібрали 72 кілограми російськомовної літератури. 17 березня на сцені Олександрійського театру відбулася вистава «Схоже на щастя з задою Роговцевою в головній ролі. Під час заходу відбулися збори донатів на ЗСУ. Вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Кошти передадуть волонтерам. Про новий рік у традиціях давніх українців, про особливості весняного циклу народних свят, про зміну вірувань в музейному центрі говорили 18 березня зі студентами коледжу культури і мистецтв, говорили про те, що втратилося з приходом християнства, як світоглядні уявлення українців змінювалися протягом останніх тисячоліть, а ще співали і закликали весну, міряли віночки та смакували жайворонками з тіста традиційним печивом, що готується на стрідення сорок святих та благові. Wyszczenia 16 березня у Кропивницькому відбулися обласні змагання з краєзнавчого орієнтування у закритих приміщеннях. Вихованці городків Олександрійського БДЮТ, туристи-пішоходи, керівник Сергій Зайченко та сокіл джура керівниця Олена Губель взяли участь у складі шести команд. Команди перемога 1 перемога 2 та перемога 3 отримали дипломи за активну участь. А старша під назвою Бойова шабля, до складу якої війшли учні ліцею номер 10 Владислава Прілков та Максим Назаренко. Виборола перше командне місце.